Будемо зараз експериментувати з лущильником. Будемо пробувати його по соняшнику. Цікаво, як він буде справлятися з палкою. Е, зараз поїдемо, попробуємо задіскувати деякі ділянки після соняшника, ті, що плануємо під посів пшениці. І заразом покажемо вам. Е, дивлюся, там хлопці писали в коментарях раніше, що по соняшнику повинен гарно він працювати. Хтось і пробував, таке як писали, що гарно палку перебиває. От і ми вирішили попробувати. Якщо все нормально, з таким захватом два і сім, то в принципі то і рублячий коток не потрібен. Як трьохметровий коток і з лущильником дванадцять кілометрів швидкість, то воно плюс-мінус те на те виходитиме. В общем, їдемо. А, до речі, до кінця вересня вже зовсім небагато часу. Нагадую вам про знижку від компанії Гермес. За моїм промокодом Шерстюкагро, телефон тут вставлю, можете телефонувати, замовляти будь-який агрегат і отримувати три відсотки додатково знижку на будь-яку техніку. Чи вона там сто тисяч стоїть, чи вона п'ятсот тисяч стоїть, такий невеликий буде бонус від мене для моїх підписників. Хлопці запропонували такий варіант, кажу, та я тільки за. Все, що для підписників робиться, я тільки за. Так що їдемо зараз до поля, підлаштовуємося трошки і покажу, як юмзик буде шмалить по соняху із лущильником ел ге пе два і сім від Гермес. Так, отака палка. Зараз. О, та вже трохи підсохла. То така прям зелена була. Зараз попробуємо, що воно з цього виходить. Тут на краю трохи амброзії. Ну да, вже в принципі палка підсохла, я думаю, повинна вона рубатися нормально. Оу!
Ну, наверное, зразу потуряємо прямо, да, тоді по діагоналі.
Та ну да, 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 да.
Воно, мабуть, там буде, мабуть, хреново.
Сейчас попробуем.
А?
Сейчас попробуем.
Зараз перший прохід, подивимося. О, та щось передок не лізе. Отак ось виходить після першого проходу. Отлично, для першого разу те, що треба. Зараз пройдемося, м, потруляємо палку просто. І тоді вже у другий слід, я не знаю коли, може хай трохи ще постоє, щоб уже там перед посівом. Вже в другий слід діагональку брати, і воно по діагоналі буде його краще. Оце все рубати. І буде те, що слід. Не треба його дисками рити, глибити, а це ось він трошки. Десь видно горб попався, бо тут дивлюся, далі вже немає такої грудки. Бо якби звичайними дисками важкими е, робили, то це б тут таку грудку виривало б. Оце було б усе б в отакій грудці. А так лущильничком зараз на ті чотири-п'ять сантиметрів зробиться і можна сміливо буде сіяти. Зараз трошки подивимося, як воно буде. Чи переналаштовуватимемо, чи ні, подивимося. Так, воно соняшник не косив, хоча наче він і сухий. Ну, а сьогодні приїдуть косити. Це не наші сухий зовсім вже на зуб. Красота. Ось два проходи. Полку. Всю ложе. Деяку й перебиває. Ну, воно просто ж, виходить, в рівні ходиш з палками, то воно ж і не так січе. Як будемо робити по діагоналі, тоді воно ж буде його пересікати. Для першого обробітку по соняшнику. Отлично, воно зараз оці рівчаки трохи попідрівнює. Ті, що на соняшнику трошки попідгорталися. Так. Коли його сіяти, правда, хто знає. Там дивлюся на місяць прогноз погоди, а воно там і каплі дощу немає. І коли його сіяти, який його сенс кидати зараз у сухе, що вологи тут немає, щоб воно лежало місяць просто в землі.
Хто зна, будемо дивитися. Я думаю, що може на кінець вересня, мабуть, не раніше. Це зараз пообдісковуємо, щоб перший раз, бо тут у нас сім гектар буде після соняшника пшениця. Пообдісковуємо це, щоб було вже палка перебита, а тоді перед посівом заскочимо. Другий слід по діагоналі бахнемо і можна заїжджати сіяти. Бо там теж е, треба буде борт чіпляти галтех, щоб травити і загружати пшеницю. То я думаю, вже обкосимо ось кукурудзу і вже можна, в принципі, косити. І тоді вже по свободі собі поставимо борт, щоб вже він був готовий на пшеничку, і там тоді дивитимося, протравимо. А, це у нас там <clears throat> інокулянт ще є на пшеницю. То це треба буде травити і зразу сіяти протягом двадцяти чотирьох годин. Так, це на цю сторону йти, бо в ту сторону якраз пиляка. Воно ще вітер сьогодні, не знаю, як там мене чути. Мікрофона не взяв, наче й вітру не було. Да, з таким захватом два і сім, то той рублячий каток і не потрібний, якщо є лущильник. Міленько собі робить, палку перебивав. Луже взагалі капітально. Воно виходить оці е, супершорк диски. Вони е, дрібні. І тим самим грудку не так рве, дуже не лізе і на стойці грає на болоті, тим самим, я думаю, що має краще воно сікти соняшник. Ось пройдемо так перший слід і потім попробуємо раді інтересу так діагональку заженемо, як воно буде по діагоналі. А ну, пишіть, коментуйте, як вам. Для першого разу якраз те, що потрібно.
Доробляємо цю ділянку. Е, Залишився один край. І переїжджаємо на іншу. Ще два гектари зробимо. Суш, звісно, страшно. Як оце таке сіяти, хто зна. І коли його сіяти, взагалі не зрозуміло. Ну, отак ось вийшло. В принципі, доволі непогано. Для першого разу, наступний раз отак діагональка. І сіяти можна. Дивитимемося по прогнозу погоди, коли воно там краще. Можна за якісь днів два-три приїхати його зробити, підготувати під пшеницю. Треба ще поїхати міндобрива купити. Дзвонив сьогодні ен пе кашка. Е, вроді п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять і шість сірки. Е, тридцять тисяч тонна. То можливо хоч там беги по шістсот кілограм. Можливо, хоч бег один візьму шістсот кілограм на сім гектар, ті, що по соняшнику якось розтягнеться по кілограм вісімдесят, дев'яносто, так приблизно виставлю, щоб трішки після соняшника з міндобривом посіяти, а після сої будемо сіяти без міндобрива. Весною гарно погодуємо азотом. Ну, в принципі, все. Де амброзії багато, то, звісно, поганенько робиться, ну нічого, в другий слід тут вже будемо кататися, може вона трошки посохне.
Да, на цій ділянці е, гірше робиться. Тут амброзії більше. І полка сиріша. М, Остається де-не-де он полка зелена. Ну нічого, я ж кажу, для першого разу нормально. Воно ще, в принципі, стежник постоє. Зараз задіскуємо, точніше залущимо. Е, постоє якийсь стежник, і потім у другий слід воно ще оце зелене трохи підсохне. І я думаю, що буде нормально. Зараз підемо покажу. Е, Так, це тут на цій ділянці Старк був від Євросем. Тут він задавив його бур'ян. Багато амброзії, особливо краї. Взагалі та й там є амброзія, то він десь тут центнерів по вісімнадцять дав. А ось тут півтора гектари соя, то що я десикував у минулому відео показував. То вже, в принципі, вона підсохла, є десь ще трохи зелененькі листочки. Але я думаю, що на вихідних будемо її прибирати. Бо тут теж е- планую пшеницю сіяти. Воно буде одним масивом е- оцю площу всю сіятиму. Аж відтіль і туди повністю, бо тут вона була розбита. Тут два гектари і тут півтора. Я це планую на цих трьох з половиною гектарах одним масивом сіяти пшеничку. Так що треба її косити однозначно. Та трохи там стрючки є. Я дивився, думав, вона взагалі там слабо. То може до тони щось і буде. До амброзії, звісно, страшної. Геліантекс не спрацював, не взяло її. Взагалі, в общем, біда тут з нею. Зараз добиваємо два гектари. І на сьогодні все. Там на вихідних далі буду соняшник перебивати. Можливо, там ще щось зніму, якийсь відео.